Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Малята, подивіться, до нас сьогодні з вами завітав ведмедик. Давайте подивимося, а що ведмедик приніс до нас? Так, що тут? Тут кубики. Давайте ми з вами роздивимося їх. Якого вони кольору? Це жовтий. Це який? Так, синій. А це теж жовтий, як сонечко. А це який? Синій, як хмаринка. І цей кубик у нас якого кольору? Жовтого. Добре, малята, які ви в мене розумнички. Малята, а давайте з цих кубиків побудуємо нашому ведмедику будиночок. Для цього нам знадобиться поставити жовті кубики. Зверху ми кладемо синю цеглинку, ще одну. І зверху ми поставимо жовтий дах. Подивіться, який гарний будиночок у нас з вами вийшов. Тепер в нашого ведмедика свій будиночок. Які ви молодці сьогодні, малята! Вже час промайнув, і нам час прощатися із вами. До нових зустрічей!